Привіт усім глядачам! Ви дивитесь телепроєкт «ТВОРЦІ» – простір, де діти відкрито говорять, творять і надихають.
Тут ми розповідаємо про найцікавіші події, знайомимо вас із талановитими людьми, розкриваємо нові рубрики, а також даруємо гарний настрій.
Сьогодні у нас особливий випуск, бо кожен сюжет – це справжнє натхнення. Тож залишайтеся з нами.
І розпочнемо ми із першого сюжету про неймовірний захід у місті Івано-Франківськ «Амбасадор дитинства». Захід зібрав найактивніших, найсвідоміших і найталановитіших людей, а також зірок та блогерів з усієї України.
Організатори заходу створюють для кожної дитини справжню казку. Навіть у складний час вони дарують віру в себе, у добро серед людей та у силу дитячого голосу. Ми щиро вдячні, що команда нашого телепроєкту була запрошена у якості журналістів.
Привіт, друзі! Ви дивитесь спецвипуск про найказковіше свято цього літа. Амбасадор дитинства знову на Прикарпатті і не сам, а разом із зірком Десантом 25.
І все це дійство відбудеться за підтримки Івано-Франківської обласної та міської ради, щоб подарувати дітям свято доброти у цей складний час. Тут справжня казка для дітлахів, десятки ігрових зон, майстер-класи, ігри, танці та смачнюща фуд-зона.
А ще виготовлення оберегів для героїв-захисників нашої держави. Сьогодні на сцені улюблені зірки та блогери.
Серед них Калуш, всесвітньо відомий гурт, який представляв Україну на Євробаченні 2022.
А також Парфенюк, Амадор Лопес, Нікіта Кисельов, співачка М'ята, Анастасія Демид та ще багато відомих зірок та блогерів.
Можливо, в нас вийде взяти в когось інтерв'ю. Давайте спробуємо.
Що для вас означає бути частиною такого дитячого доброго свята?
Для мене це щастя, це щастя душі, тому що ти даруєш дітям їх дитинство. Це найголовніше, що може бути, мені здається.
Я підтримую. Дуже важкі часи, і наразі це дуже круті заходи, де діти можуть отримувати класні емоції, і ми цьому раді сприяти.
Що для вас означає бути частиною такого доброго заходу?
Частиною такого доброго заходу і означає бути добром, дарувати добро без наміру отримати його до себе назад. Вот, робити це безвозмездно, як кажуть.
Привіт! Які ваші враження з цього заходу?
З цього заходу чудові враження, тому що я щаслива, що є такий фестиваль, як «Амбасадор дитинства», який реально приносить дитинство нашим українським дітям. Вони на нього абсолютно заслуговують, і діти мають можливість доторкнутися до своїх улюблених артистів, вони мають можливість з ними сфотографуватися. Це дуже класно, я дуже щаслива, що є такий фестиваль.
Привіт! Як вам бути частинкою цього заходу?
Привіт! Дуже класно, дуже вайбово. І ще що суперське, що це благодійний захід.
Привіт! Які ти відчуваєш емоції, коли бачиш стільки дітей, щасливих дітей навколо?
Привіт! Дуже приємно познайомитись. Я кайфую від цього і дуже вдячна, що вони приходять, співають разом зі мною. Привіт! Що ви побажаєте дітям, які стали частиною цього свята?
Я бажаю вам лишатись такими прекрасними, якими є, тому що я зійшла зі сцени, і це було справді просто вау. Така ностальгія, хотілося знову вибігти на ту сцену і знову вам заспівати. Але я розуміла, що не можна, тому ні. Але ви найкращі. Дякую вам величезне за таку величезну підтримку, і я вас дуже усіх сильно люблю. Муа!
Привіт! Що тобі найбільше сподобалось на святі?
Як виступав Артем Котенко. І що тут багато розваг, майстер-класів для дітей.
Це було справжнє свято світла, добра, дитячої радості.
Дякуємо за підтримку телепроєкту «ТВОРЦІ» нашим партнерам.
До нових зустрічей, друзі! І пам'ятаємо, добро починається з тебе! Па-па!
А тепер прем'єра нової рубрики другого сезону нашого проекту «Наголос на українське».
Ми вийшли на вулиці міста, щоб запитати у людей, що для них означає бути українцем.
Було так приємно, що стільки охочих людей відповідали на питання, а найголовніше – знали правильні відповіді. Дивимося сюжет, можливо, саме ви побачите себе на екранах.
Привіт! Це рубрика «Наголос на українське». І сьогодні ми, юні журналісти, поговоримо про те, що робить нас українцями, про мову, культуру, традиції та любов до свого.
Мова – це не просто слова, це пам'ять, це пісні, це історії наших бабусь і дідусів.
А культура – це те, що в серці. І ми хочемо дізнатися, що значить для жителів та гостей міста бути частиною української культури. Зараз ми перевіримо, як добре люди знають народну мудрість.
Ми починаємо, а їхнє завдання буде завершити. Слово не горобець.
Велетить не піймаєш.
Хто рано встає?
Тому Бог дає.
Слово не горобець.
Вилетить не спіймаєш.
Хто рано встає?
Тому Бог дає.
Шануй батька й неньку.
Ага. А ну підказуй. Буде тобі скрізь тепле.
Чи знаєте ви, що означають ці вислови? Сидіти, склавши руки.
Це означає нічого не робити.
Грати першу скрипку.
Зробити перший крок, бути першому в чомусь.
Грати першу скрипку.
Грати першу скрипку. Це начебто, не знаю, брати якусь лідируючу позицію.
Хто рано встає?
Тому Бог дає.
Шануй батька і неньку.
Буде тобі скрізь голоденько. Привіт, чи знаєте ви, що означають ці вислови? Сидіти, склавши руки.
Нічого не роби.
Грати першу скрипку.
Як в перший раз.
Слово не горобець.
Вилетить не спіймаєш.
Хто рано встає?
Тому Бог подає.
Сидіти, склавши руки.
Нічого не робити.
Грати першу скрипку.
Бути попереду.
А ось глибші думки, які стали відомими висловами.
Чи знаєте ви, хто автор цих слів? Любіть Україну, як сонце любіть.
Та зараз шкільну програму буду згадувати. Володимир Сосюра.
Чужому научайтесь, свого не цурайтесь.
Ви по шкільній програмі, я не пам'ятаю. Тарас Шевченко.
Я не здамся без бою.
А це «Я не здамся без бою». Та не знаю, це, напевно, Степан Бандера казав колись.
Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Це начебто Леся Українка була або Василь Симоненко.
Сидіти, склавши руки.
Нічого не робити.
Чужому научайтесь.
І свого не цурайтесь. Шевченко.
Я не здамся без бою.
А це Вакарчук.
Я не здамся без бою.
Вакарчук.
Любіть Україну, як сонце любіть.
Леся Українка.
Чужому научайтесь.
Тарас Григорович Шевченко.
Народна мудрість – це як скарб, який ми передаємо з покоління в покоління.
І кожне слово, кожен вираз – це ключ до нашої ідентичності.
Зберігаймо, плекаймо і передаваймо нашу культуру далі.
До зустрічі на вулицях нашого прекрасного міста. Па-па!
Талантів багато не буває, і ми вкотре в цьому переконалися на одній з найяскравіших подій – конкурсі «Diamond», що відбувся у місті Мукачево.
Вражаючі виступи, неймовірні костюми, вокал, хореографія, акторське мистецтво, моделінг. І це все у виконанні дітей з усієї України.
Це не просто конкурс, це справжнє свято краси, творчості і мрій. Тож дивимось наступний сюжет і поринаємо у блискучу атмосферу «Diamond».
Привіт, друзі! Ви дивитесь телепроект «ТВОРЦІ», де ми розповідаємо про найяскравіші дитячі події України.
Сьогодні ми у чарівному місті Мукачево, де відбувається масштабний і надзвичайно красивий фестиваль-конкурс «Діамант».
Це не просто конкурс, це подія, яка дарує дітям віру в себе, відкриває нові можливості та розкриває справжні діаманти серед юних учасників.
І давайте розпочнемо наш сюжет зі знайомства з людиною, завдяки якій цей конкурс став взагалі можливим.
Таїсія, як виникла ідея створити саме такий конкурс?
Так як я маю танцювальну студію Diamond Dance, я вирішила розширитись і створила такий надзвичайний конкурс талантів Diamond Festival.
Що, на вашу думку, є найважливішим у вихованні талантів?
Мені здається, це повага один до одного. Це є найважливішим на сьогоднішній час. І взагалі.
Конкурс вражає своїм рівнем. Тут і класичний танець, і сучасні постановки, вокальні номери та модельне дефіле.
І ми не могли не поспілкуватися з членами журі, адже саме у них найскладніше завдання – обрати переможців серед такої кількості талановитих дітей.
Що, окрім таланту, є важливим при оцінюванні номеру?
Креативність немало важлива, це має бути сучасно. Тобто ми маємо йти в ногу з часом.
Чому такі конкурси є важливими для дітей?
Ну, вони розвивають дітей, дають їм можливість, якщо діти будуть тренуватися тільки в залі або в вокальній студії, не будуть змагатися, у них не буде бажання тренуватись далі.
Це є стимулом для діток, тому що в першу чергу вони себе мають проявити, показати глядачу. Ну, для того вони є артистами, в принципі.
Що б ви порадили дітям, які ще тільки мріють вийти на сцену?
Ми б порадили обов'язково вірити в свою мрію, впевнено йти до неї і ніколи не здаватись. Так, дійсно, треба пробувати, треба не боятися, і все вийде.
І також любі друзі, колектив Тіара Ден, поки я робить фото на Ну і зараз, любі друзі,
Кожний учасник отримав не лише нагороду, а й справжнє творче піднесення і мотивацію рухатись далі.
Ми дякуємо організаторам, журі, викладачам і всім дітям, які створили справжнє свято творчості.
Конкурс завершився, але його енергія залишиться з нами надовго. Бувай, Мукачево!
А з вами ми зустрінемося у іншому місті. І пам'ятайте, кожна дитина – це діамант. Па-па!
Це був яскравий випуск телепроєкту «ТВОРЦІ». Дякуємо, що були з нами.
Творіть, мрійте, заявляйте про себе і говоріть, тому що саме діти змінюють майбутнє і світ. До нових зустрічей!
До нових зустрічей!
Па-па!